Угу. Відповідальність. Що це таке і як невідповідальність впливає на наше життя? Насамперед, ми маємо зрозуміти, що кожна людина, вона в першу чергу має нести відповідальність за себе, за своє життя, вона має нести відповідальність за свої дії. Але для того, щоб доросла людина несла цю відповідальність за себе, її мають навчити в дитинстві батьки. Якщо батьки не дозволяють своїм діткам помилятися, адаптовуватися до цього життя, вони не дозволяють дитині самостійно здобувати досвід. А коли дитинка, навіть якщо вона помиляється, але здобуває цей досвід, вона стає сильнішою, вона починає себе поважати, цінувати, вона розуміє, яка вона цінна, яка вона класна, яка вона смілива, яка вона крута, тому що вона це зробила. І коли такі батьки, які гіперопікаються своєю дитиною, або навпаки авторитетні батьки, які не дають можливість своїй дитинці помилятися, здобувати цей досвід, тому що вони її дуже сильно люблять, вони забирають можливість дитині взяти відповідальність за своє життя. Якщо така дитинка підростає, вона все одно продовжує бути дитиною. Вона не бере відповідальність за своє життя. Якщо це мужчина, це взагалі катастрофа, тому що такий чоловік, він не зможе заробляти гроші, він не зможе взяти відповідальність за життя своєї сім'ї, за свою дружину, за своїх дітей. Він не може їх навчити цієї відповідальності. Він буде чекати, що жінка має заробляти гроші, що батьки йому щось винні, держава йому щось винна, начальник йому щось винний. Він буде звинувачувати всіх і навколо в неможливості заробити гроші, тому що він боїться долати ці перешкоди, вирішувати ці питання. Він чекає, що хтось буде це робити за нього. І це дуже страшно, це небезпечно. Тому, хто має таку можливість почути цю інформацію, пропустити через себе, я прошу вас, дозволяйте своїм діткам самостійно здобувати досвід, бути самостійними, нести відповідальність за свої дії, за свої вчинки. Самі спостерігайте за собою, чи несете ви відповідальність за своє життя, чи ви достатньо відповідальна людина, чи навпаки, ви несете відповідальність за всіх навколо, лише не за свої дії. Це теж є причина, над якою можна спілкуватися. Тому зверніть увагу на цю відповідальність. Це дуже важливо, тому що коли людина відповідальна, вона Вирішує всі питання, які навколо. Їх є багато. Вона заробляє гроші. Вона кайфує від того, яка вона крута, яка вона класна. І відповідальність – це напряму щастя. Така людина обов'язково буде щасливою. Тому будьмо щасливими, будьмо відповідальними, несіть від-, несімо відповідальність кожен за себе і за тих, хто поряд.